Привіт-привіт, друзі! Ви знову на моєму каналі Candy Girl. Як ви бачите, вже собі нову татушку собі на день народження. Льоня звати, мій друг однокласник. Привітайте його. Поставте лайк, щоб підтримувати Льоню. І сьогодні я вам покажу, як такий красивий, гарний браслет сплести. Для цього у нас знадобиться рогатка, крючок і кліпса така маленька тут. І чотири види резинок. Рожевий, жовтий, зелений і білий. Просто в мене білого немає, ми наступний можемо відео купити, постаратися. І такого гарного браслета райдужки. Бачите, тут всю райдужку. Третє відео я вас навчу плести французьку косу таку. Беремо рогатку, першу нашу резинку, беремо на правий стовпчик і прокручуємо її три обороти. Раз, два, три. Потім беремо ще одну резинку і вдягаємо її знову на два стовпчика. Вдягаємо її на два стовпчика. Беремо наш крючок. Тоді беремо нашу три оберти резинку і перекидаємо її зараз. Потім беремо кольори райдуги. Рожевий, жовтий та зелений. Ось тут вивісилось. Потім беремо нашу нижню резинку знизу ось цю і перекидаємо її всерединку з двох стовпчиків. Так у нас має бути. Потім беремо ще одну резинку, вдягаємо її на два стовпчика і скидаємо по порядку всі резинки з правого стовпчика. Зелений, жовтий та рожевий. Ну, можна всі, але це буде не гарно. Потім беремо з лівого стовпчика ось цю резиночку і перекидаємо її на правий стовпчик. Зараз тут поправлю. Потім беремо ще одну резинку, вдягаємо її на два стовпчика і знову скидаємо по порядку. Зелений, жовтий, ой, тут жовтий не так вступився, і рожевий. Отака в нас перша радужка вийшла. Щоб не заморочуватись вічно, знайдіть ось цей початок тут ось цю. Знайдіть в ній дирочку ось так. І присуніть сюди вашу таку кліпсу, щоб не дати. А тепер ми не беремо отак, ставимо, там прокручувати. Ми цього не робимо. А одразу починаємо всі такі ж самі моменти, але зразу після вже кольорів. Райдуги одразу ми вдягаємо. Рожевий колір, жовтий колір, зелений колір і все. Тоді беремо нашу нижню знов цю резинку, вдягаємо її на серединку. І так само з двох стовпчиків.
Тоді беремо, одягаємо ще одну резинку і скидаємо по порядку всі резинки. Зелений, жовтий і рожевий. Тоді беремо з лівий стовпчика ось цю резинку і перекидаємо на правий стовпчик. Беремо сюди отак. Беремо ще одну резинку і так само з лівого стовпчика перекидаємо всі резинки по порядку. Зелений, жовтий і рожевий. Потім беремо нашу знову останню резинку, вдягаємо її до стовпчика і всі резинки, які ви тут бачите, ми перекидаємо на цю резинку. У нас вже, бачите, як дві райдужки. Я ще вам дві райдужки ще покажу, і далі ви самі будете плести. Довжину. Беремо знову спочатку всі кольори. Рожевий, жовтий, зелений. Саму нижню резинку скидаємо на серединку. Беремо тоді ще одну резинку, вдягаємо її на два стовпчика і з правого стовпчика скидаємо всі резинки знову по порядку. Ой, зараз тут. Зелений, жовтий і рожевий. Ось так. Перекидаємо з лівого стовпчика цю резинку на правий. Одягаємо ще одну резинку білого кольору у вас там. Таку. І знову все скидаємо по порядку. Зелений, жовтий тут не зацепляється, щось не хоче. Ну, у мене я потім поправлю. Коротше. І рожевий. Бачите, у вас так не має бути, у вас має рівно бути у мене. Тоді беремо ще одну резинку, окончательно для ще одної радужки, і вдягаємо її на всі, які ви бачите тут резинки, переодіваємо на неї. Останній раз я вам показую, як робити райдужки. Рожевий резинка, жовта та зелена. Беремо нижні резинки, дві з двох стовпчиків, скидаємо на серединку. Тоді беремо ще одну резинку, вдягаємо її на два стовпчика і скидаємо все по порядку. Зелений, жовтий, рожевий. З лівого стовпчика скидаємо резинку на правий.
Беремо ще одну резинку, вдягаємо на два стовпчика, перекидаємо все те ж саме за порядком. Перша зелена, друга жовта і третя. Це рожева. Окончательна резинка. Беремо її на два стовпчики і всі резинки, як вам говорила, бачите, скидаємо на цю резинку. Тепер я вам показую, як закінчити наш браслет. Я за кадром зробила ту ж саму довжину, яка мені потрібна. Ось. А ви вашу. Показую, як закінчувати. У вас залишилось дві резинки. Так? Беремо з правого стовпчика, крючком скидаємо на лівий стовпчик резинки. Ось так має бути. Потім беремо на самий кінець до кліпси і застягуємо отак браслет. І обережно знімаємо, і у нас гарний, дуже чудово, подивіться, який гарний браслет вийшов у нас. Він чудовий, дивіться, як гарно він сідає. З райдушками. А у вас він буде ще гарніше, якщо ви мені поставите лайк та підпишетесь на мій канал. До зустрічі в третьому відео. Пока всім!